Богиня Мати про сучасний стан світу. Божа Матір. Як я бачу землю з висот небесних. Вселенський дитячий притулок для бездомних сиріт з персоналом, який наполовину спився і опустився на дно. Ні батька, ні матері, нікому не потрібні діти, забуті батьками, апатичні, слабодухі, згідні на все. Світ травмованих калік і зацькованих самітників. Я приходжу до вас, лагідним оком озираю тисячі та мільйони сиротливих діточок. Запрошую, але більшість відвертається, і злі наставники отягують їх чим далі від мене. Кругле сирітство – причина світових лих. Наділені згори божественним розумом, ви нехтуєте тією, яка єдина може заступитися за вас, коли з усіх боків атакують ворожі раті. Гіпертрофовані рептилії з патологічно розвиненим рацією хотіли б пустити моїх дітей на гарматне м'ясо. Хто захистить беззахисну дитину від нападків розбійників, якщо не я? Але хто до мене волає одиниці з одиниць? Я втомилась називати винуватців злочинного бойкоту. Так, дракон колись пробив світову твердь. Але сьогодні таких космічних дірок тисячі, і не проміння божественного світла, а прожектори у темних сузір'їв світять у ці діри. За темними колісами офіційної влади ховається тіньовий уряд із символом дворового Люцифера, а за ним тьма тьмуща темних світів. Церковники лицемірно прикриваються Августином, а релігійники – Христом, ті й другі, не ті, за кого себе видають. Проти вас поставлені тисячі легіонів, а хто з вами? Нікого. Щоб хоч цей сирітський притулок для бездомних покинутих дітей не перетворився одного разу на мертву пустелю. Колись земля була населена добрими божествами і істотами, все живе перебувало в гармонії, добробуті та щасті. Але прикро змінилися часи. Вчора ви ще могли сподіватися на когось. Сьогодні тільки я можу вам допомогти. Отямтеся, почуйте голос вашої матері-заступниці. Я не можу вам допомогти примусово. Мова добрих божеств відкидає насильство як Атрибут світового зла. Але я звертаюся до вашої совісті та внутрішньої свободи. Побачте моїми очима, яка доля чекає більшість із вас. Я не кажу про чорні меси чи продаж на органи, про взяття на космічних літаючих операцій для жорстоких, нелюдських дослідів. Генеральний штаб темної влади і вдень, і вночі розробляє проекти зі знищенням землі. Бачили б ви презирство, яке виказує до вас ця хвороба рептилоїдна раса. З вас сміються, не зважають як забійну худобу. Останні часи, як я й обіцяла в тисячах своїх явлень, я буду незрівнянно близька, бо потреба до мені збільшиться як ніколи. У найтемнішому закутку моєї молитовної келії стоїть темна книга, де закарбовані імена винуватців світового зла. Так, я пам'ятаю не тільки ваших рятівників і заступників. Імена служителів супротивної мені не менш відомі, бо повнота премудрості перебуває на вашій матері. З яким трепетом продажні ЗМІ висвітлюють темні події і не хочуть знати про світлих покровителів землі. У кумирах ходять Рокфеллери і Ротшильди, Троцькі, Леніни, Франко Сталіни, Рерихи, Блаватські. Мої послання сприймають одиниці, начебто я була обмеженою Єговою або Ашерою давнього юдейського племені. Ні в які часи я не минувала себе юдейкою чи ефіопкою. Я соборна державна мати всього людства. У моєму непорочному серці всі праведні істоти землі й тисяч добрих світів. Не приймаючи мене, ви ухвалюєте собі вирок. Коли розпочнуться лиха, не звинувачуйте нікого, крім себе. Надсвітовий ефір сьогодні наповнений моїм словом. Та ви глухі та відвертаєтеся від тієї, яка прийшла заступитися за вас. Почуйте, почніть дослухатися та слідувати. Вийдіть назустріч мені, простягніть руки, скажіть: «Мамо, я хворий, я у глибокій кризі та безвиході.
Пригорни мене до серця, допоможи мені народитися згори, стати новим, яким ти мене бачиш, з твоїм началом, геном, твоїми печатями й тобою даною програмою. Я черпаю з привічної скарбниці усталені за мільйони років архетипи премудрості, любові, доброти та гармонії. Я мати, яка народжує згори не тільки кожного з вас, але цілі цивілізації та світи. Я альма-матер Дейт Хумані, мати, яка годує божеств і людей безцінним, безсмертним богоматеринським молоком. Та, яка божеств вочоловічує і людей обожує, та, яка веде мільйони живих істот щаблями сходження на вершину понад небесної слави. Що ще я можу зробити для вас? Я та, що вклала у вас нерв духовної совісті, що найвищий, найчутливіший орган, найпрекраснішу антенну доброго промислу. Ви маєте початок, який здатні слухати універсум доброго Всесвіту. Чому сплять небесні начала, а темні пробуджені? Сьогодні я закликаю вас до високого таїнства, рівного якому немає на землі. Часто я говорила про непорочне зачаття, вінчання божеств і людей, брачний чертог, білу церкву, один з найвищих концептуалів сьогодні, у земні дні народитися від мене. Чи не про нього казав Христос вченим равинам: треба вам народитися згори. Дві тисячі років моїх явлень, знамен тисячам і мільйонам, як раніше на устах ваших безглузне запитання, як розуміти це, вчителю? Знову війти в утробу матері? Знак того, що рабиніс і тепер править світом, незважаючи на християнсько-мусульманську оболонку віри. Непорочне зачаття народження згори таїнство, що не має рівних. Без нього марні пошуки останньої правди, спроба перемогти в собі зло, смерть, похідь, фатум.
Ключ до порятунку від фатальних родових програм народження згори. Воістину царське таїнство, вище за яке нічого не може бути на землі. Такий золотий ключ нового Євангелія, слово, промовлене мною з брачного чертога Солов'їної гори. Я говорю, й обертони мого серця проникають у ваші внутрішні замки, пробуджуючи совість, осідаючи в них, як безсмертні золоті частини істини, що породжують життя. Доки ви будете живитися смородом міських сурогатів та жалюгідним письмом книжкових інтелектуалів? Доки, відвідуючи мій сирітський земний дім, я бачитиму байдужих, апатичних приречених дітей, читаючи фатальність та їх обличчях, переживаючи за них, обливаючи слізьми. Не такими я задумала їх та зліпила, не для того послала у світ, щоб безневинні овечки стали жертвами хижих вовків. Я дивлюсь на вас, як на дітей віком від немовляти до п'ятирічного. Більшість із вас так і не навчилися ходити, а інші іначе паралізовані сидять в інвалідних візках. Люди літнього віку, удатні й сиві, малі діти, одержимі обивательськими ідеалами та страхами. Ви чуєте з моїх уст, мої любі діти, так як я звертаюся до вас кожного, але чи не пора моїм сиротам віднайти дорогу матір, без якої вони приречені на загибель? Усвідомте ж мої слова, аби не було пізно. Я сьогодні на білій хмаринці, на білому кораблі. Генералісима, адміралтеса, ось мої нові імена, моє рухливе лоно. Рухливе, поскільки не велено мені затримуватися подовго на одному місці. Скрізь оточують нас вороги й вампіри, послання перекручують, матір-заступницю обмовляють. Я відвідую лікарні й хоспіси, зодягаю вмираючих у ризи світлих покійничків, приймаю та препроводжаю їх у блаженні місця. Скільки болю при народженні, криків і мук, скільки моїх друзів у білих халатах допомагають вам народитися згори і гідно провести світле дитинство.
Чада мої із земного притулку бездомних дітей, земля у небезпеці. А ви, як і раніше, беззахисні, при тому, що на кожного другого земного припадає по храму чи якійсь давній мудрій книзі. Мої маленькі нерозумні сироти, не слухайте своїх недалеких наставників, залишайте псевдовчителів, обивательські та традиційно-релігійні забобони. Усвідомте себе сиротами занедбаними, які потребують фундаментального лікування, нового народження. Для початку я хочу бачити вас світлими богонемовлятами. Перекресліть свої загальні освітні штампи. Попрацюйте над тим, щоб стати ясним розумом і чистим серцем. Успінцям, що перемогли смерть та й увійшли брамою брачного чертога, благодать Солов'їної гори. Богородцям, народженим від мене, особливому народу, має благословення. Ведеонцям світло моє, моє безпосереднє ведення, де неможливий відступ. Земля, якою вона бачиться з висоти пташиного польоту, не кажучи про наші горні замки, сповнена незліченних темних лабіринтів, псевдовчителів, блудних в нікуди ведучих стежок, як у народних казках. Приходячи до вас на землю, я сповнена бажанням вести вас найкоротшим шляхом. Оцініть надану вам в останні і перші часи можливість, прилиньте до вашої матері, простягніть до мене руки і скажіть: «Матінко, відтепер ні кроку без тебе, куди ти, я за тобою. А коли навчуся ходити, ходи за мною і виправляй шляхи мої. Сьогодні ні кроку без моєї руки, я Одигітрія, проводниця. Я бажаю вивести не тільки одиниці з темноти, але й землю в цілому з похмурої пустелі, у якій опинилася планета з вини її зрадників, що закликають сили світового зла. Не раз казала я про корекцію совісті. У багатьох поняття про істину заплутані й потребне моє пряме втручання, моє откровення. Я не забарюсь прийти до кожного із вас, виправити совість, здійснити ліпку благородного лицара і жони мироносиці.
Сьогодні я говорю ще й про корекцію шляху. Білий корабль пливе по морю, ведений мною, великою адміралтесою. Ніхто з команди, включаючи напізнавших і капітана, не знає прямого шляху. Я веду свій світовий корабль по новому морю боголюдства. Блаженні веденці, коли їх були одиниці, і тих безжалісно винищували церковні жреці. Сьогодні з'являються тисячі, тому що земля спрямовується до світла боголюдства. Блаженні ті, хто йде слід за мною, кому на чоло я покладу свої печаті, у чию кров утисну свої гени та начала, кого назову моїми дітьми та візьму під свій надійну опіку, таких пізнають не тільки земні вартові і митники, а й вороги-винищувачі в годину темних лихоліть. Жоден із них не посміє наблизитися до вас, здрогнуться із жахом. Земні вартові – ангели, що охороняють землю, митники – небесні чини, котрі завершують малий суд над душами покійних і визначають їхній дальший уділ. Я ставлю вам печаті майбутнього життя та світлого перемирного світоустрою, що настане скоріше, ніж припускають провидці з найбільш світлим баченням. Я ковчег спасіння, я брашний чертог, я купіль нового народження, я знаю, як вас зліпити. Я зачинаю згори непорочно кожного з вас. Зачаття відбувається в дусі і залишається таємницею вишнього провіденства. Для нього досить увійти в святе лоно Білої церкви корабля, не заплямоване історичним злом та пороком. Перебувати у відкритій чистій сфері, чути мої богоматеринські настанови та й приймати печаті, а з ними коди і гени первородної непорочності, що передаються мною. Увійдіть у сфери світла, озвучені моїм голосом, моїми нескінченними з'явленнями і богоматеринськими слізьми.
Хто прекрасніший за вашу матір? Я сума досконалостей, о честь, радість і блаженство мати мене перед очима, кликати мене як ідеал, як свою наречену, прекрасну даму, матір свою. Хто милосердніший і добріший за вашу матір? Найсвітліші стовпи минулої цивілізації не зводили з мене очей і отримували від мене тисячі щедрих дарів. Я удостоїла вас честі чути голос мого богоматеринського серця, мій вселенський ефір моїх добрих пастирів. Я відкрила вам іпостасне світло безлічі моїх імен. При тому, що образ матері-проводниці залишається непорушним у ваших серцях. Я виливаю на вас океани світла й любові, огорожую від бід і хвороб, ліплю, веду соборно та кожного окремо. Моя царська скарбниця наповнена, вам залишається тільки черпати і, простягаючи руки, просити ще і ще, і я дам більше, ніж просите, та ви не просите і малого, мої бідні приречені діти. Я чую ваше від землі, тільки ти нас можеш спасти. І я врятую всіх, хто кличе мене. Я докладу максимум материнських зусиль, аби спасти й тих, хто сьогодні німий та глухий. Та зробити це буде набагато складніше.